Почнемо якраз з того, що я, до речі, прочитав дуже цікаву думку стосовно цієї війни, що у всій цій історії виграє лише одна країна головним чином – це Китай. Всі інші, це так, назвемо так, всі інші світові вороги, це опосередковано вони отримують там певні профіти. Тому що головна причина, чому Китай, тому що ця війна призведе до того, це цитата, що Ізраїль знищить сектор Газа, або якщо ситуація буде ще більш критична, навіть, можливо, і Палестину, а це стане причиною кризи біженців, які найімовірніше линуть до Саудівської Аравії. Це, у свою чергу, призведе до того, що арабські країни знову ненавидітимуть Ізраїль саме за знищення сектора Газа, а відповідно американці не зможуть поширити там свої інтереси. Як тобі такий розклад подій і чи можна вважати, що, очевидно, якби я думаю, що терористи через свою там недолугість, обмежений там свій світогляд, можливо, не усвідомлюють, що вони не знищать Ізраїль, але вони якби втрачають, по суті, свій дім. Єдиний осередок, який не залишився, сектор Газа, тому що ВПС Ізраїлю зараз там зносять все повністю під нуль.
Знаєш, я от з приводу міграційної потоку мігрантів в Саудівську Аравію, ну, в цілому міг би розглядати такий варіант, як один із таких, який знаходиться на столі, якщо б за великим рахунком ми говорили про країну з демократичним режимом, яка приймає мігрантів, яка розглядає можливість надання їм правового статусу певного, ну, забезпечує певні соціальні гарантії. Но ми говоримо в цілому про монархію, монархію з елементами деспотизму, м'яко кажучи. А в монархіях з елементами деспотизму прийняття мігрантів не відноситься до категорії гуманітарних цілей і, власне кажучи, того, чим вони би з відкритими дверима і з розпахнутими обіймами хотіли і прагнули реалізовувати. Тому, мені здається, от таке припущення, воно, власне кажучи, є до певної міри, ну, натягнутим. Плюс, взагалі, я відверто кажучи, ну, якщо вже говорити про українську якусь там причетність чи ще щось, ми є тою країною, яка є зацікавлена в тому, щоб на Близькому Сході відбулось розв'язання багатонаціональної, багатодержавної війни, тому що, ну, за таких умов фокус уваги, ну, в силу новизни події і в силу концентрації, ми абсолютно з тобою чітко розуміємо, величезних і фінансових, і економічних інтересів, плюс суб'єктів, які є, ну, ключовими на ринку енергоресурсів, ну, зокрема, той самий Катар, та ж сама Саудівська Аравія, це дестабілізація цін на світові енергетичні продукти. Ну і, відповідно, фокус уваги наших партнерів, він буде зосереджуватись уже на новому конфлікті, тому як докладати зусиль для його придушення чи його завершення. І ми не можемо, ну, вірніше, це то, чого ми точно не прагнемо, щоб, власне кажучи, тему української війни, ну, яка розв'язана Російською Федерацією, перебила якась інша війна чи інший конфлікт, який будуть тягнуті суб'єкти, по відношенню до яких наші партнери мають високу степінь зацікавленості. І, ну, не говорячи про те, що для Китаю це теж, ну, м'яко кажучи, не особливо вигідна саме війна, яка залучить до себе, чи, допустимо, той самий Іран чи Саудівську Аравію, вони реалізовують цілу купу інфраструктурних проєктів. Ну, насправді. Та й ми ж говоримо про те, що Саудівська Аравія так само розглядає можливість, ну, потенційно стане членом БРІКС, ну, до якого так само входить Китай. Тому я насправді в війні на Близькому Сході я зацікавлених суб'єктів з точки зору глобальної політики не бачу. Більше того, навіть нормалізація відносин, там, яка відбулася між Іраном і Саудівською Аравією, да, воно ж відбулося за посередництва Китаю. А зараз участь у війні, допустимо, на стороні Палестини чи на стороні Хамасу, да, вона фактично замість того, щоб зняти протиріччя між певними країнами, вона навпаки їх загострить. І всі дипломатичні зусилля, які були направлені на фактичне формування регіонального поясу безпеки, ну, саме регіонального, да, поясу безпеки і відходу Сполучених Штатів фактично з території Близького Сходу, да, чи їх самоусунення і залишення в цілому питання безпеки на розгляд самих суб'єктів, які в ній знаходяться, це все на цьому всьому буде поставлений хрест. Тому вигідною ця історія не може бути ні для Китаю, ні для Сполучених Штатів. Мені так здається, якщо ми в таких полюсах розглядаємо. Якщо ми говоримо про Росію, да, я так само, як і ти читав повідомлення про те, що українське озброєння для України знаходиться там. Але вони зазвичай не посилаються ні на джерело, не посилаються навіть, ну, на засіб масової інформації, який це поширив. І це, скоріше, навіть не вкидання для, ну, міжнародної преси. Ні, це скоріше вкидання для внутрішньої аудиторії з розповідями про те, який режим в Києві, що зброю, яку вони отримують, вони торгують. Ну, вони в них просто цей наскрізний наратив, він, ну, прослідковується протягом усього періоду конфлікту, ну, і війни, яка триває в активній фазі, зі словами, що от бачите, там корупціонери, а Захід підтримує корупціонерів. Це, ну, абсолютно безглузда логіка, тому що Захід сам чудово знає і контролює постачання озброєнь. Ну і ми про це як мінімум з тобою обізнані, так само, як і наші глядачі. Ну, плюс відпрацьовані механізми, ну, скажімо, на рівні відомств Міністерства оборони України і Пентагону, да, і плюс постійно працюють інспектори від трьох різних відомств. І таких фактів, якщо б вони були ну, в масштабах промислових чи товарних, да, як любив говорити Олексій Миколайович Арестович, да, то в першу чергу про це б заявляли саме представники тих, хто нам цю допомогу надає. Більше того, невже ми можемо допускати, що розвідка Ізраїлю ну, великі партії озброєнь, вона би не відслідкувала їх переміщення, допустимо, з території України. Ну, тобто, от коли ти ці всі речі якісь, які ускладнюють просту лінійну логіку, яка називається «а там було українське озброєння», чуть-чуть озвучуєш, далі стає зрозуміло, насправді, наскільки є там ущербною ця версія. І я думаю, що західна аналітична спільнота, вона, в принципі, дивиться на ці інформаційні вкидання, як на ті, які просто, ну, направлені на невибагливу російську аудиторію. Просто для того, щоб підкріпити ті скрепи, довкола яких вони взагалі формують свій світогляд і своє бачення того, за що вони воюють і з ким вони воюють.
Ну, от бачиш, тоді от радник верховного лідера Ірану Алі Хаменеї, він в суботу нібито там привітав цих палестинських бойовиків, закликав їх там до повного знищення Ізраїлю і так далі, і так далі, і так далі. І так уже склалося, що привітали їх Іран, Талібан, Хезбола і Хамас. Чотири найбільші союзника Росії. Тобто від того, що єдиний профіт, який Росія в цьому має, це картинка на внутрішню аудиторію.
Ну, дивись, тут є інша точка зору, ну, от якраз яка стосується переведення чи розширення конфлікту. Ми з тобою вчора починали про це говорити більш, ну, докладно я тобі надішлю, а глядачам, хто захоче подивитися чи почитає, це той звіт аналітичний РЕНД, якому там, грубо кажучи, 2 тижні, де вони розглядають можливі потенційну ескалацію, да, яка може відбутися. І одним із форм цієї ескалації це от горизонтальне розширення конфлікту, яке може бути реалізовано Російською Федерацією з використанням своїх союзників на території іншого континенту, ну, не Європи, да, допустимо, а в території інших сфер інтересів союзників, для того, щоб, ну, змінити фокус уваги чи розконцентрувати фокус уваги. І от я вчора дивлюсь за подіями, які відбуваються, да? Ну, перевести фокус уваги наших партнерів з України, допустимо, на Близький Схід, ну, воно вписується в концепцію ризика можливої горизонтальної ескалації, який реалізовує Російська Федерація, так? Показуючи те, що ми насправді маємо відносини з тими країнами, яких ви розглядаєте як підсанкційних, як ворогів, як загрозу, і ми з використанням цих країн і разом із ними можемо в цілому, ну, розфокусувати вас і розпорошити всю вашу там допомогу і концентрацію зусилля на різні континенти, ви просто розірветесь. Та? Ну, тобто ви не зможете одночасно бути присутніми там і в Південній Кореї, якщо мова йде про загрозу, допустимо, від Північної Кореї. Ви не зможете бути там разом з Японією, ви не зможете бути разом з Ізраїлем. Ну, тому що у нас є там і Хезболла, у нас є, власне кажучи, і Талібан. І, ну, не те, щоб ми їх підтримуємо, чи ми схвалюємо ці дії, ми, звісно, на дипломатичному рівні будемо закликати всіх сісти за стіл переговорів і, власне, припинити агресивну діяльність. Але ми можемо вам показати, що для вас створити проблеми ми можемо і в інших куточках землі, а ви цих проблем не хочете. Ну, бо для нас з тобою, в принципі, на завтра буде хорошою загадкою ціна на нафту.
Ну, коли відкриється біржова торгівля, і, відповідно, ми подивимося, і як відреагують спекулянти на те, чи є ризик можливого розширення протистояння за рахунок країн-експортерів нафти, чи немає. Якщо ціна піде там за $100 за еталонну марку Brent, да, це, в принципі, для Путіна тільки плюс, фінансовий плюс. Ну, давай, ну, економіка війни в нас ніхто її не скасовував, да? Хоч стеля цін вона й не працює, за великим, ну, не за великим, вона об'єктивно вже не працює, це треба визнавати. Просто це можемо ми з тобою дозволити, але точно не країни, які її запровадили. Да? Але зростання вартості нафти – це зростання доходів. Зростання вартості нафти – це удар по інфляції в Сполучених Штатах. І це, власне кажучи, той мінус, з яким цілком вірогідно доведеться йти на вибори вже президенту-демократу. Та, ну, тому, який хоче переобратися. В свою чергу, Трамп, як його опонент, да, якщо ми допускаємо, що чомусь Російська Федерація припускає в себе в голові, що Трамп їх влаштує більше, що є теж доволі хибним, ну, на моє переконання, твердженням, він буде говорити про те, що я ж разом зі своїм зятем докладав всіх можливих зусиль для того, щоб ці відносини на Близькому Сході нормалізувати і всю цю хитку конструкцію, яку я вибудовував, і яка вибудовувалась вже навіть після мене, адміністрація Байдена зруйнувала, бо сфокусувалася там довкола України. Та, ну, така теж проста, лінійна, тупа, максимально тупа теза, але вона дуже, ну, чим простіше, тим легше заходить, знаєш. <clears throat> Тому, як на мене, бенефіціаром в тому протистоянні, яке на сьогодні є, з усіма можливими і витікаючими ризиками, ну, є в першу чергу Російська Федерація, якщо в цьому ключі ми розглядаємо, да, що вона може отримати. І я думаю, що, в принципі, американці так само зараз знаходяться, як мінімум, в дипломатичній комунікації з представниками Росії, що вона, маючи дипломатичні можливості і комунікаційні можливості в комунікації з Талібаном і, допустимо, да, з тою ж Хізболою, все-таки не розхитувала і не надавала засобів для того, щоб ще більше це полум'я вогню, яке має місце в Ізраїлі, якимось чином розширити. Ну, тобто ніхто ж не скасовував цю двосторонню комунікацію, вона завжди є, була і буде в будь-якій війні, і особливо на рівні спецслужб. Тому, ну, мені здається, що поки що говорити про те, хто може отримати додаткові бонуси, да? Ну, в першу чергу, скоріш за все, Росія. Вони скажуть, ви не розірватися на два конфлікти, давайте сідати і закривати питання, які, так як вони люблять, комплексно. Да? Пам'ятаєш, колись, коли питання стосувалося Сирії, вони намагалися, вірніше, пробували ув'язати тему, яка стосувалася Сирії і України, ну, ще до активної фази війни, в один трек. Що, дивіться, ну, не одною ж Україною обмежується певне певні непорозуміння на геополітичній мапі, давайте сядемо і за все зразу домовимося. Тобто, ну, от коли в одного є набір опцій і важелі впливу по певним кейсам, в іншої сторони є, і давайте домовлятися, бо самостійно ви нічого не вирішите, і самостійно ми нічого припиняти не будемо. А на умовах паритету і на умовах взаємовигідних, таких, які вас влаштовують і нас влаштовують, а так, типу, домовлятися можна. Ну, знову ж таки, типовий приклад, ну, коли Росія має можливість впливати на ситуацію в точці, де сходяться інтереси і інших наших партнерів.
Знаєш, мені інколи, <clears throat> перепрошую, і мені інколи дуже шкода, що час спілкування в ефірі, він має, ну, якби свій ліміт, але, ну, на це ніяк не повпливаєш. Я от розповідав глядачам, що аналітики ЄСВ писали, що Росія може використати ситуацію оцю з Хамасом проти України, зокрема на зменшення військової допомоги. І тут вийшла доволі цікава, допис, важко назвати це статтею, від видання The Telegraph. Звичайно, посилатися саме на The Telegraph це таке собі, але вони пишуть, що Байден хоче попросити про рекордний пакет військової допомоги для України в 100 мільярдів доларів, і це може убезпечити його на виборах в майбутньому в 2024 році, для того, щоб не було проблем з тим, виділяємо гроші для України, не виділяємо. Знаєш, як воно буває, коли країна, яка зараз в біді і якій треба допомагати, стає предметом суперечок, через які хтось втрачає свої там політичні голоси. Але Reuters написали, що підтримка простими американцями підтримки України, насамперед в озброєнні, вона починає падати, і це може виявитися критичним для України. Тому що дводенне опитування, яке показало, що лише 41% респондентів погодилися із твердженням, що Вашингтон повинен надати зброю Україні, а 35% не погодилися. Зрештою, нас ті 35 якби мали би цікавити, але зазвичай працювати треба з тими от якраз відсотками, які позначка 41. Чи варто нам у цій тенденції тепер боятися? Тому що з одного боку Путін відверто там чекає, поки Захід все ж таки втомиться підтримувати Україну. І він все ще сидить, чекає, він абсолютно нікуди не квапиться, його нічого не хвилює, бо ціни на нафту, як ти кажеш, можуть абсолютно зрости, а це, відповідно, збільшить його доходи. А отже і виробництво, бо в нас, наприклад, економіка на військових рейках ще не стоїть, на відміну від Росії. Чомусь. Але це вже питання там зовсім інше.
Угу.
І тут ми маємо ситуацію, коли Байден то може і хоче проголосувати за 100 мільярдів виділення допомоги для України, але прості американці не хочуть. І от питання, а що він вибере? Своє президентське майбутнє? Чи все ж таки допомогу для країни?
Угу. Дивись, я насправді, ну, так само допускав, що ми з тобою будемо обговорювати публікацію The Telegraph, і вона, на жаль, не відповідає тій реальності, в якій ми, ну, тобто ті новини, які та новизна, яка в ній міститься, вона не відповідає в цілому тим тенденціям, в яких ми живемо останніх півроку. Да, тобто, допустимо, останні 2 місяці ми говорили про те, що Байден намагається протягнути законопроект на 24 мільярди. І голосів за нього немає.
Відповідно, якщо немає за 24, в умовах відсутності спікера, ну, які відставку якого відправили минулого тижня, говорити про те, що пройде законопроект там біль окремий на 100 мільярдів, воно не має під собою абсолютно ніякого підґрунтя. Типу, ви не хотіли 24, бо апелювали до того, що потрібно провести контроль, що потрібно розібратися, куди йдуть, і там підсушити фонди, і вибрати звідти ті речі, які стосуються там створення нових посольств, і фактично відновлення там, ну, видатки на подолання пандемії навіть всунуті в пакети допомоги, розумієш? Ну, типу, ну, ви хотіли чистоти, а тут взяли і давайте проголосуємо за 100. Тут взагалі навіть сама цифра 100, вона специфічна. Якщо ми говоримо про початок 25-го року, це фактично місяць інаугурації. Інаугурація, по-моєму, там в січні місяці в Сполучених Штатах після виборів, да? Ну, відповідно, 15 місяців. Якщо 15 місяців, 100 розділити на 15 місяців, виходить там плюс-мінус 7,5, ну, 7 мільярдів доларів щомісяця. Ми не отримали таких пакетів допомоги ні в одному із місяців. Ну, тобто, це кратно більше. Тут мова вже йде не про те, що менше, помірковано, а більше, ніж було в будь-який із місяців активної фази війни. Тому і, власне кажучи, тенденції до цього не ведуть, навіть опираючись на соцопитування, хоча я доволі легковажно, дозволю собі так сказати, відношусь до питання соцопитувань, питань в ключі допомоги. Ми до них апелюємо, як до аргументу, але це він має хибний базис, оцей аргумент в вигляді соцопитувань. Бо раніше ми апелювали до цих соцопитувань, які давали 60 там, плюс, 70 плюс відсотків, що треба Україну підтримувати, надавати озброєння, кажемо, дивіться, що б політик не робив, є народ, народ по соцопитуванню каже, давайте допомагати, і відповідно політик ну от нікуди не дінеться. Но, як бачимо, в питаннях окремих видів озброєнь політик все-таки має куди дітись, незважаючи на соцопитування. Ну, респонденти не запитують, як ти вважаєш, може F-35 Україні треба поставити? Ну, можна ж таке соцопитування провести, і це скаже, ні, ну ви знаєте, ну F-35 ні, ну давайте от не експортний F-22 все-таки поставимо. Ну що ні, ну непоганий літачок такий, от вроді літає. Ну, так же ж опитування не проводять. Мова йде в цілому, ви про підтримку чи не про підтримку? А там уже мова про те, яке озброєння надавати, на яку суму надавати. Для цього і створюються органи державної влади. Більше того, ну, звичайний суд, ну, оцей базис, який ми мали як відправну точку, і, ну, так от, до певної міри ми себе переконали в тому, що так воно і є, що раз населення каже «да», то, відповідно, і політик нікуди не дівається. Зараз воно змінюється, і змінюється не на нашу користь. Бо та ж сама соціологія каже, що ну, от, відсотки падають, десь мінус 5%, мінус 10%. Так тоді виходить, що в цій логіці, ту, в якій ми себе переконали, вже й політик не має надавати допомогу. Але політик продовжує її надавати. Політик – це той, якого обрали, да?
Чому так? Ну, тому що питання, які стосуються національної безпеки, у всій їхній різноманітності, багатоаспектності і багатогранності, може оцінити той суб'єкт, якому народ делегував свої повноваження реалізовувати владу, в першу чергу в секторі безпеки. І якщо так, то розвідка не дає засекречені звіти людям для ознайомлення і участі в соціології. Ну, розвідка чи аналітичні центри, які пишуть доповіді там по 100, по 200 сторінок, вони, ну, скажімо, не дають їх для оприлюднення, для ознайомлення 100-мільйонному населенню чи 250-мільйонному населенню. Кажуть, слухайте, ну ви тут почитайте, подумайте і давайте приймемо рішення. Ну, бо рішення в політиці, вони важкі. Політик бере на себе відповідальність з огляду, ну, на те, що він володіє і більшою степеню поінформованості, і розуміє інтереси своїх виборців. Можливо, не сьогодні. Можливо, його крок сьогодні приведе до наслідків через 2, через 3 роки, через 2 виборчих цикли. Це не завдання, ну, пробач мене, провінційного мислення звичайної середньостатистичної людини, яка думає про те, як піти на роботу, відпрацювати день і отримати зарплату. Вона може мислити емоційно. Побачили кадри, ну, військового вторгнення, боїв, там, захоплених військовополонених і так далі. Є співчуття, треба допомогти. Не побачили кадри, співчуття немає. Ну да, люди страждають, але вже от якось давно страждають, і вроді би можна якось вже і без цього обійтись. Але політик, він оцю емпатію в той момент, коли там населення вже може щось приїстися, да, він її, ну, не мав на базовому етапі, і він не може її собі дозволити, власне кажучи, там протягом всієї дороги, бо він оцінює з точки зору інтересів. Тому соціологія, вона демонструє, власне кажучи, те, з чим можуть працювати політичні партії. Не більше і не менше. Для того, щоб виборець в відповідний момент прийшов і поставив галочку. От якщо бачать республіканці чи демократи окремі, да, що у населення змінюється, ну тобто населення трошки заплуталось в тій частині, чи достатньо ми контролюємо використання тих озброєнь, тих фінансів, які надаємо, чи, допустимо, ну, якісь інші питання їх турбують. І політик іде і каже, да, ви знаєте, от треба посилити цю складову контролю, треба посилити там складову фінансового моніторингу. Да, ми це все перевіримо, я прийду до влади, обов'язково перевіримо. Він прийде до влади і буде вчиняти, виходячи не з того, що він обіцяв виборцю.
Угу.
Ну, мені здається, що от в цій частині соціологія, ну, вона буде останнім, на що буде дивитись політик. Хоча, ну, з точки зору прийняття рішень. Але з точки зору публічної дискусії він, безперечно, буде апелювати до соціології. Ну, тобто є різниця між публічною політикою, яка вербалізовується через засоби комунікації, де говориться про цінності, про демократію, про принципи права, про те, що люди – це найбільша соціальна цінність. А потім ти дивишся і насправді розумієш, що, ну, промова і реальна політика – це трошки різні речі. Тому я вважаю хибною, ну, поки що не обґрунтованою, такою, що немає під собою підґрунтя, на яке можемо опиратись, ту замітку, яку написали The Telegraph. Ну, просто в силу цих аргументів, які ми з тобою обговорили. Нам навіть немає інформації на перше джерело. Ну, тобто, вони ж, ну, не назване джерело де? В Конгресі, в Сенаті, в Білому домі. Чи прохання Байдена, це ж не обов'язково діяльність Байдена і його однопартійців направлена на те, щоб цей документ був проголосований. Він теж може бути одним із елементів політичної внутрішньої там боротьби. Ми подали документ, щоб проголосували за 100 мільярдів. Ой, бачите, республіканці, от вони такі нехороші, вони за це не проголосували. Це ж вони ж розуміють, що насправді і самі не хочуть на 100 мільярдів давати, але використовують, власне кажучи, ті інструменти, якими вони можуть достукатись до свого виборця. А раз у нас немає підґрунтя, щоб відштовхнутися від цієї публікації як від достовірної, то апелювати до соціології теж, власне, не варто. Я думаю, ти зі мною погодишся, що в Афганістані 1 трильйон доларів американці точно згоду не давали витрачати. Ну, американці як виборці. Да? І виводити війська саме в такий спосіб і повертати Талібан американці теж якось, ну, не те, щоб сильно плескали в долоні. Але результату вони змінити вже не можуть. Це раз. Ну, бо гроші вже освоєні, витрачені, і Талібан повернувся. І вони просто, ну, окей, вивели, ти вивели, слава Богу, наші не вмирають. Ну, наші не вмирають, те чудово. Але ж ви в якийсь період там протягом 10 років не кожен рік соціологію проводили для того, щоб узнати, а треба туди гроші вкладати чи не треба. Бо органи влади прийняли таке рішення. Вони ж діють за вашим дорученням і ваших інтересів. Значить, ви довірились їм в цьому питанні, значить, їм видніше. Тому соціологія – це така історія. Для політичних дискусій, ніж більше, ніж чи електоральних явищ, ніж для прийняття конкретних рішень.
Справедливо, справедливо. Андрію, знаєш, я вже думаю про те, що може, так як вчора, знаєш, <laughs> продовжимо завтра. <laughs> Для того, щоб вже...
Да, я так відчуваю, нам треба стріми повертати, да. <laughs>
<laughs> Я тобі дуже дякую за розмову, дякую, що долучився до цього ефіру. І
Домовились. Дякую тобі дуже.